В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Що робити активістам, щоб контролювати владу і навіть писати закони? Про це у Рівному розповіли столичні фахівці в рамках семінару тренінгу «Громадський контроль за діяльністю влади».
І на виході мати той законопроект, який потрібен, наприклад, в даному випадку для захисту від незаконного видобутку бурштину.
Установи та громадські організації Рівненщини можуть претендувати на європейські гранти. Їх виділятимуть на спільні україно-білоруські соціальні проекти.
Тобто перше завдання – це підтримка програм, які направлені на вирішення місцевих соціально-економічних питань.
Батальне полотно «Перемога князя Острозького в битві під Оршею» розпочали писати у Рівному. Картина присвячена 500-й річниці цієї історичної події.
Ми, українська нація, ми можемо перемагати і в залежності від того, скільки нас багато чи мало.
Дві медалі – срібну та бронзову – завоювали рівненські боксерки на молодіжному чемпіонаті Європи в італійському місті Ассізі.
Високий доволі рівень суперниць, школи боксу різних країн. Хвилювання було присутнє.
Пікет під Нацбанком. Рівненські валютні позичальники закликають внести зміни до проекту закону про реструктуризацію валютних боргів, який у першому читанні прийняла Верховна Рада на початку липня. Письмове звернення з цього приводу вони передали сьогодні представникам регіонального відділення Національного банку України. Люди вимагають перерахунку валютних кредитів у гривнях на момент підписання угод, скасування штрафів за прострочені кредити, заборони використовувати плаваючі відсоткові ставки. Загалом на Рівненщині до сотні таких позичальників, які не мають змоги повертати кредити. Рівненські банкіри кажуть, що розуміють проблеми людей і готові донести їхні вимоги до столичного керівництва.
Ми очікуємо, що наше правительство, Национальный банк четко и ясно рассмотрят поправки, которые мы внесли к законопроекту Князевича, именно Князевича, про реструктуризацию валютных зобов'язань граждан Украины, в которых будет учтено как раз-таки, будет учтена возможность погасить долги валютным заемщикам, как правило, ипотечным, по курсу, который не является курсом спекулятивным.
Повірте, цю проблему знає як і Національний банк. Я думаю, що вся спільнота українська, звичайно, знає цю проблему. І оскільки робота по підготовці законопроєктів все-таки ведеться, він і прийнятий тільки в першому читанні, очевидно, там йде велика кількість поправок, да, і дуже велика кількість пропозицій. Разом з тим, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, що Ну, є дві сторони медалі, правда ж? Національний банк повинен також дбати про стабільність банківської системи. Так? От, можливо, там на тій стороні десь ідуть вкладники, да, які скажуть, що ми хочемо прийти і забрати свої депозити.
На Рівненщині зросла дитяча смертність. Так, у першому півріччі нинішнього року померло на 13 дітей більше, ніж торік. А ще на нашу область наступають інфекційні захворювання, поліомієліт, кір і особливо гепатит. Під час нещодавнього обстеження гепатит С було виявлено у понад півсотні місцевих медиків. Про ці та інші проблеми йшлося на колегії обласного управління охорони здоров'я. Детальніше Галина Баранчук.
В області за перше півріччя народилось на 215 малят більше, ніж за цей час торік. Найвищий приріст населення фіксують у Рокитнівському районі та Кузнецовську. В той же час в Острозькому, Демидівському та Корецькому районах цей показник від'ємний, кажуть медики.
В структурі померлих, загострив би вашу увагу, 58,1%, на жаль, припадає на сільських жителів. Також хотів би загострити вашу увагу, що показник смертності чоловіків у нас в 4 рази перевищує показник смертності жіночого населення. Основними причинами смертності, ну нічого нового ви сьогодні не почуєте, стабільна ситуація протягом останніх 10 років – це хвороби серцево-судинної, хвороби системи кровообігу, новоутворення, травми та отруєння.
В той же час, кажуть медики, за перше півріччя року в області померло на 13 дітей більше, ніж торік. Пояснюють все через те, що дітьми в державі займаються лікарі загальної практики, а не педіатри.
Немає взаєморозуміння на рівні районів між всіма ланками надання допомоги, як ПМСД, так і центральних районних лікарень. І тому цей показник у нас так різко зріс.
Не додає оптимізму і ріст інфекційних захворювань. Так, наприклад, кількість шлунково-кишкових інфекцій зросла на чверть. Високий рівень захворюваності на поліомієліт та кір. Насторожує лікарів і кількість хворих на гепатит, особливо серед медперсоналу.
За перше півріччя було обстежено 3,5 тисячі медичних працівників, із них виявлено позитивних 54 на гепатит С.
Говорили на колегії і про незадовільну забезпеченість ФАПів сімейними лікарями, неналежне фінансування хворих із нирковою недостатністю, а також інші проблеми. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Громадські активісти нині в Україні чи не найголовніша сила в контролі за владою. Втім, не лише контролювати, але й долучатися до написання законів закликали небайдужих рівнян столичні експерти. З подробицями Іван Марчук.
Прозорість – це головний ворог корупції. Із таким гаслом розпочинають семінар-тренінг для рівненських активістів столичні експерти. Кажуть, контроль за діяльністю влади в останні роки в Україні активізувався, і йому, як живому організму, притаманно розвиватись. Так, ті ж самі акції протестів чи підтримки, звернення, запити активістів стали більш грамотними. Однак поле для розвитку тут ще велике.
Як от є механізм якийсь, чи, наприклад, машина, Розумний водій, він може в правильне місце залити правильну рідину, і машина поїде значно краще. А ще хитріший може в правильне місце засипати пісочок, і машина взагалі не поїде. Тобто наша задача не просто дати громадськості знання, розуміння машини для того, щоб, не дай Боже, її зламати, а якраз для того, щоб машина краще поїхала.
Організатори тренінгу переконують, що тим самим рівненським громадським активістам варто зосереджуватись не тільки на контролі діяльності місцевих посадовців. Об'єднуючись у спільноти, радять вносити свій вклад у роботу Верховної Ради. Саме там, кажуть, часто можна вирішити те, що на місцях змінити неможливо. А ще радять навіть під громадським тиском залучати до співпраці депутатів від області, незалежно від їх політичних приналежностей.
Найголовніше тут завдання не просто розробити законопроект, а пролобіювати його в парламенті, пройти всі ці етапи законодавчого процесу, які передбачені регламентом і Конституцією України, і на виході мати той законопроект, який потрібен, наприклад, в даному випадку для захисту від незаконного видобутку бурштину.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рятувальники спільно з хліборобами дбають про збереження врожаю від вогню. Під час жнив зростає небезпека виникнення пожеж у полях та місцях зберігання збіжжя. Причиною може стати необережне поводження з вогнем, неправильна експлуатація машин чи випалювання стерні. Тож пожежники нині проводять рейди. Ці кадри зроблено під час одного з таких у Рівненському районі. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірили наявність засобів гасіння у комбайнах та запаси води на хлібних масивах. Також вони роздали аграріям листівки з основами і основними вимогами до пожежобезпеки під час зернозбиральної кампанії.
Під час високої стиглості зернових необхідно вдоль трас, торфополів, лісів оборювати поля смугою не менше 4 метрів, обкошувати. Комбайни повинні бути забезпечені іскрогасниками, заземленням, обов'язково первинними засобами пожежогасіння, кошмою, бочками з водою тощо.
3 мільйони 300 тисяч євро готова виділити європейська спільнота для реалізації спільних проєктів між Україною та Білорусією. Рівненщина є однією із цільових областей, яку включено до програми сприяння територіальній співпраці країн Східного партнерства. Відтак місцеві громадські організації можуть претендувати на грантові кошти. Більше про це дізнавалась Ірина Михалевич.
Як вирішувати місцеві проблеми власними зусиллями та де для цього шукати кошти?
Підготовити проекти, написати іменно проект, вже потім отримувати проекти. Ну, це такі, щоб це не було так, що Європейська комісія неправильно, скажімо, претензії можна буде пред'являти тільки звідки ви можете їх взяти.
Жителів області вчитимуть європейці. У Рівненській, Волинській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях розпочинається спільна операційна програма «Україна-Білорусь».
Ну, їх ще не треба на початку. Ми профінансуємо лише 90%.
Євросоюз готовий надати більше 3 мільйонів євро для втілення ідей, які будуть взаємовигідні для країн-сусідів.
10% про що є ваш проект. Тобто джерел фінансування у вас... Тобто перше завдання – це вирішення місцевих, підтримка програм, які направлені на вирішення місцевих соціально-економічних питань. Друге – це вирішення спільних прикордонних Питань. Це можуть бути питання екології, це можуть бути питання торгівлі, це можуть бути питання працевлаштування, це можуть бути різні питання, які є по обидві сторони кордону. І третє – це контакти між людьми в сфері освіти, культури і спорту. Для європейських країн, чи то для програм прикордонної співпраці програми, але це не означає, що це жорстко.
Фінансуватимуть спільні з білоруською стороною проекти вартістю від 20 до 250 тисяч євро при умові, що 10% необхідної суми будуть знайдені самотужки.
Це менше часу у вас буде залишатися на реалізацію ваших проєктів, реалізацію ваших проєктів.
На реалізацію задуму можна витратити не більше, ніж 1,5 роки.
Це щодо терміну.
Учасник круглого столу Антон Шинкарук бачить в такому підході можливість розвинути управлінські навички.
Мені цікаво буде подивитися, як це буде виглядати, оскільки білоруси мають свою специфіку, свій погляд на управління, на економіку, на культуру ту саму, але в них можна повчитися от саме, ну, скажімо так, дисципліні, скажімо так, управління цими проектами.
Німецький економічний експерт Мануела Трошке зауважує, що в умовах децентралізації влади, яка нині впроваджується в країні, дуже важливо, що програма спрямована на вирішення локальних соціальних проблем.
Більше краще їх уточнили, розгорнули і це представники органів влади.
Они будут более эффективнее, чем те, у которых там большинство денег в центре. На местном уровне, можно сказать, на локальном уровне они будут даже лучше действовать. Это и моя надежда, и надежда, наверное, и европейского сообщества.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Просто щоб ви розуміли. Тому комунальні господарства ще звернути увагу, якщо ви упереджаєте.
За кількістю інтернет-користувачів Рівненщина посідає останню сходинку серед усіх регіонів держави. Таким є результат дослідження, проведеного на замовлення німецького фонду імені Фрідріха Еберта. Напрацювання було представлено у Києві під час тематичного круглого столу. Експерти проаналізували рівень розвитку інфраструктури різних областей, визначили слабкі місця та розробили рекомендації для покращення ситуації. Одним із перспективних напрямів розвитку нашого краю фахівці назвали саме поширення інтернету. Особливо нагально, вважають вони, надати доступ до мережі жителям віддалених сіл. У Рівному в онлайн-режимі розпочали написання картини «Перемога князя Острозького в битві під Оршею». Над створенням батального полотна розміром 1,5 на 2,5 метри працює художник із Києва Юрій Нікітін. Завдяки інтернету усі охочі зможуть спостерігати за творчим процесом та навіть вносити корективи у сюжет. З подробицями Ірина Михалевич.
Перші штрихи графітом на величезному білому панно художник наносить привселюдно. Поки що це незрозумілі лінії та нечіткі силуети. Але саме так розпочинається робота над батальним полотном «Перемога князя Острозького в битві під Оршею». Юрій Нікітін планує завершити роботу всього за 2 тижні. Весь процес написання картини рівняни зможуть спостерігати в галереї або ж в режимі онлайн-трансляції. Для художника це експеримент не тільки в технічному плані, а й в творчому.
Я хочу в стилістиці живописній більш пізніший час передати. Ну, тобто саме от бароко з його таким бурхливим рухом, з З насиченням якимось, з присутністю міфологічних персонажів, окрім реальних.
500 років тому об'єднані Україною білорусько-литовські війська перемогли московитів. Сили були нерівні. 30-тисячному війську князя Константина Острозького протистояла 80-тисячна московська армія. Але завдяки вдалій тактиці князя спільники здобули перемогу.
Князь Острозький спеціально пустив легку кінноту по центру свого війська, яке відступило і потягнуло на себе московитів, а вони були тільки кіннотники. І потягнуло на себе, вони розійшлися, відкрили гармати, і гармати почали стріляти. І попереду, і позаду московитів. Московити почали один одного душити, втікати, один одного топити в річці Кропивні.
Перша відома картина з зображенням бою під Оршею була написана ще у 16 столітті, одразу після тих історичних подій. Другою рівною їй за масштабом буде саме робота Юрія Нікітіна. Оцінили задум художника й обласні чиновники. Кажуть, тепер особливо важливо пригадати й свої перемоги.
Ми, українська нація, ми можемо перемагати і в залежності від того, скільки нас багато чи мало.
Ми можемо зустріти в підручниках, що українці морили голодом, що були битви, десь програвали, завжди нас хтось зраджував, хтось переходив на сторону ворога і так далі. І тому справжні українські перемоги, перемоги українського війська, українська звитяга – це дуже важливо.
Написання картини є лише першим заходом у низці інших подій, присвячених Східноєвропейському форуму 500-річчя перемоги під Оршею.
Це буде і історична реконструкція, яка буде відбуватися в Дубенському замкові. Це буде і зустріч послів Польщі, Литви, Білорусі, що будуть відбуватися в Острозі. В Острозькій академії також буде відбуватися і політичний круглий стіл.
Ці заходи, а також великий благодійний концерт заплановані на 6-8 вересня. Відбуватимуться вони одночасно у Рівному, Острозі, Дубні, Староконстантинові та Новоград-Волинському. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дві медалі – срібну та бронзову – завоювали рівненські боксерки на молодіжному чемпіонаті Європи в італійському місті Ассізі. Одразу після повернення на батьківщину Анастасія Станкевич та Анна Білоус розповіли про свій успіх Роману Свириді.
18-річна Анастасія Станкевич боксом займається півтора року. Участь у чемпіонаті Європи серед молоді стала для неї першим кроком на міжнародній арені. У ваговій категорії до 81 кілограма Анастасія впевнено виграла бій проти суперниці з Азербайджану, потрапивши одразу до фіналу. Втім, там рівнянка поступилася росіянці.
Вона була лівша, це для мене було якби нове, було трошки важко. І так вийшло, що по очкам я програла. Буду тепер тренуватися з лівшою, тому що раніше, я не знала, що в моїй вазі є лівші. І так вийшло, що я була не готова.
У підсумку в італійському Ассізі Анастасія Станкевич завоювала срібло. Бронзову медаль вже у ваговій категорії до 69 кілограмів здобула інша рівнянка Анна Білоус.
Високий доволі рівень суперниць, школи боксу різних країн.
Хвилювання було присутнє. Я провела два поєдинки. Перший поєдинок в мене був з представницею Хорватії. Був доволі такий тяжкий поєдинок, бо, безперечно, ніхто не хоче здаватися. Але я зібралася і виграла цей поєдинок, була дуже рада. А потім у мене був поєдинок з представницею Німеччини, і склалося так, що я його програла.
Медалі стали черговим важливим кроком у розвитку рівненської школи боксу, каже президент обласної федерації Володимир Соколовський. Спортсменкам він вручив грошові винагороди.
Дівчата взагалі от себе проявили з такої позиції, що вони доклали великих зусиль своїх. Мало того, що вони хотіли боксувати, а вони ще і на такому організаційному рівні цікавляться, хочуть. Тобто вони не просто спортсмени, а в них іще внутрішнє бажання велике.
Ще більшої ваги медалям боксерок додає та обставина, що здобуті вони були всупереч непростим реаліям рівненського спорту.
Жіночий бокс не так розвинутий, як хотілося б на сьогоднішній день. Мало турнірів, мало таких спарингів в зв'язку з відсутністю коштів. Так як зараз тяжкі умови в нашій державі, і спорткомітет взяв тільки на переліт гроші. А остальні гроші, тобто на розміщення, харчування добові, приходилось тут на місці получати. То трошки побігали, знайшли спонсорів.
Нині рівненські боксерки готуються до Кубка України серед дорослих. Дата і місце проведення турніру поки невідомі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Подивитися випуск ще раз можете на нашому офіційному сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також у соцмережі Facebook. До побачення.